Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Подія важлива не тільки для міста, для області. Подія важлива абсолютно для всіх в нашій країні, тому що будь-який захід, який несе з собою підтримку Збройних сил України, він зараз на часі. А тим паче, якщо ми можемо підтримувати Збройні сили України за рахунок здорового способу життя, мотивації людей займатися спортом і одночасно допомагати Збройним силам, що може бути краще, ніж така синергія.
Біжимо заради перемоги, і це перший із них. Для мене він ще чим важливий, що це про команду, про об'єднання людей, тому що тут є багато представників МХП з різних регіонів України, які приїхали сьогодні для того, щоб оцей командний дух його утримувати, його формувати, і це в тому числі впливає на результати, які ми отримаємо у роботі, в бізнесі, і це важливо для країни в тому числі, тому що від того, як ми будемо працювати, буде залежати, наскільки буде наповнюватись бюджет і як ми зможемо ефективно воювати на фронті. Тому дуже було важливо, що цей забіг відбувся. Тут не важливо, хто який прибіг, не важливо, хто яку дистанцію біг, важливо, що люди спільно зібралися заради єдиної мети підтримати Збройні Сили України.
Ці чудові спорт, вони насправді появиться наш смачний партнер, якого ви зможете. Свіже м'ясо! Відійдіть, будь ласка, фініші. Ну, ми бачимо актив. І перед тим з одного клубу Чіпанівський Артур та Солдат. Вітаємо вас активних партнерів. Нагадую, що
Завдяки нашим хлопцям, які воюють, їх треба було підтримати, і тому я вирішив пробігти.
знаходяться сили для активного фінішу. На фініші Наталя.
Каїнська, місто Хмельницький.
А цього разу вирішила поставити перед собою таку амбітну ціль. Таким чином я маю можливість і задонатити на армію, і також зробити таку свою улюблену справу, пробігти якусь певну дистанцію і зрозуміти, чи можу я досягати більших результатів, чи не можу.
Добре, в нас. Я люблю ці неочікування, але вони дуже насправді приємні. В нас сьогодні взяли участь велика, велика, мабуть, найбільша команда.
Мені дуже приємно, що я ще й отримала подаруночки за свою першу дистанцію від компанії МХП. Було бажання дійсно здатися, але я обіцяла колегам, що я все-таки добіжу, що я не зупинюся, <laughs> що я пройду цю дистанцію гордо.
Діток бігати без м'яча це не так просто, я здогадуюсь. Правда? Робіть яскраве стильне фото. Організатори зараз вам роздадуть ваші заслужені подарунки.
І насправді найважче було це подолати цю дистанцію до фінішу, бо там така полога затяжна гірка, то я вже собі так бігла і казала собі в умі: вмри, но не здайся.
А я на той час нагадаю, що і підгадаю ще партнерів, завдяки яким в нас була можливість провести цю подію, і завдяки яким можна було
<laughs> Тому я не здалась. Це така корпоративна культура спорту в компанії, а ще плюс до цього ми можемо таким чином залучати кошти на військові потреби і допомагати нашим військовим на передовій.
і відзначають всередині безпосередньо відзначають перших трьох переможців, які були лідерами в своїх забігах.
Це для нас також дуже важливо.
Нагадуємо, хлопці, далеко не відбігайте. І перше місце, час 7:44. Гаряча, гаряча підтримка. Всі переможці. А всі, хто підтримував, підтримуємо ще раз наших переможців. Завдяки вам і завдяки їхнім.
Приймав участь, щоб донатити на ЗСУ, бо це благодійний забіг. І це можливість зайвий раз задонатити та допомогти дронами, допомогти машинами. І це дуже важливо. Кожен дрон – це плюс для перемоги.
Підтримати цей старт, підтримати збір коштів для ЗСУ. І так як в нас є велика можливість бігати, то я розумію, що на хлопцях лежить захищати, а на нас лежить підтримувати захист, який вони захищають. Тому ми підтримуємо своїм, чим зможемо, хлопці підтримують тим, чим зможуть вони. Біг – це спосіб життя, я цим захоплююсь, це мій адреналін, який надихає мене, і хочеться ставити особисті цілі і тренувати людей, які приходять до своїх особистих рекордів.
Попросимо вибачення і зробимо так, що.
Ще декілька серій, але б не хотів сваритися з режисером, якості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти, тебе привітати хотів.
Весело провести час з користю, підтримати військових.
Прошу.